Так, народ, всім привіт! Хочу поговорити з вами про біткоін, про ситуацію на ринку. Ем, в Телеграмі давала вам позицію, ідеально прийшло, ідеально відпрацювало. Ем, біткоін оновив А Т Х, що тепер далі робити? В принципі, точки входу у нас, я бачу, дві. Першу – це зняття цієї ліквідності, тобто біткоін щось такого плану робить, і у нас буде закріплення, і вже тут можна шукати точку входу. Але нюанс з першим входом: тут потрібен дуже маленький стоп, або виносити його кудись за ці рівні, тому що я бачу також другий варіант, і в принципі він для мене більш логічний, більше я його очікую, тому що я хочу, щоб біткоін трішки більше пролився. Це повністю закрити даний імбаланс, відторгувати цю ліквідність, цю зону, тобто прийти сюди, рівень сто вісім, можливо, спуститися там до ста п'яти, да, тобто в цей діапазон. Хотілося б, щоб він прийшов, тут десь проторгувався, забрав цей рівень і вже далі почав виходити, і можна вже говорити про те, що біткоін зробить свій А Т Х. Все, що буде нижче, тобто якісь там падіння нижче, тобто можливий момент, да, що він може провалитися нижче, можливо, він може провалитися, провалитися навіть на дев'яносто п'ять. Цей момент я теж не, не виключаю, але тут важливий нюанс, як він провалиться на дев'яносто п'ять. Чи провалиться він однією свічкою вниз, ось так, і потім піде різкий відкуп. Це буде добре, це буде означати, що знята ліквідність, зняти, зняті лонгісти, і, в принципі, його почне відкуповувати, він потроху-потроху буде рости, і, в принципі, тут немає критичного сценарію, немає сценарію розвороту для ринку. Але якщо у нас стає ця ситуація, що він ось так поступово, поступово, плавно, плавно йде вниз, це трішки негативно для нас буде, і це буде трішки, ну, потрібно буде далі слідкувати за ситуацією, можливо, ми вже таки побачимо розворот. Але поки що я не бачу критичної ситуації, говорити про те, що зараз ринок розвертається, ні. Це, звичайно, корекція, і це нормальна корекція, я її допускаю. Тому тут, якщо чесно, я б зараз не спішила заходити в позицію, я б почекала б підтвердження або тут закріплення, да, через більш молодший таймфрейм, і вже захід, або я б вже чекала, коли б він пішов в сто вісім, сто п'ять, і вже тут, коли б побачила розворотний паттерн, тоді б заходила в позицію. Е, так, е, ну, звичайно, щоб ви не втрачали такі моменти, тому що е, я частіше закидую все в телеграм-канал CryptoSweet, да? Тобто заходьте в CryptoSweet, і тут я частіше даю всі позиції, тут і новини, тут актуальні всі ситуації, які відбуваються, тобто все більш оперативніше і швидше, тому якщо ви не підписані на Телеграм, підписуйтесь, тут ситуації по трейдингу даються швидше і йде швидше аналітика про новини, тому що відео все-таки треба записати, в таких моментах змонтувати, тому що не завжди виходить з першого кадру, тому підписуйтесь. Так, продовжуємо. Ось, тому я, в принципі, бачу зараз такий момент і такий поворот скажімо так, ситуації. Щодо ефіру, там багато хто, хочу сказати свій момент на, на рахунок ефіру. По-перше, тут позиція ця відпрацювала, але цю позицію я давала в нашому закритому ком'юніті. А так, дивіться, що хочу сказати на рахунок ефіру. Він, звичайно ж, повторює все за біткоїном, абсолютно все. Але якщо біткоін у нас провалився там на відсотків десять, якщо не помиляюсь, відсотків, то ефір, звичайно, провалився трішки більше. І це нормально, що він трішки більше робить корекцію. Тобто у нас тут п'ятнадцять відсотків. І тому я хочу вам щоб донести, що він провалюється більше і росте більше. Тобто, якщо у нас біткоін ще провалиться, то ймовірно, що ефір може зробити корекцію там ще на відсотків двадцять. Тобто ефір, в принципі, можна очікувати в цьому діапазоні, тобто три тисячі чотириста, три тисячі шістсот. Да? Тобто ось звідси можна почекати ефір уже і тут вже набирати лонгові позиції по ефіру. Так, це перше. І ще основне, що хочу вам донести, тому що я в попередніх відео робила огляд про те, про, на монети і тому подібне. І ще раз хочу підкреслити, і навіть давайте ми зайдемо на CoinMarketCap, щоб ви зрозуміли, тобто багато з вас чекає великий ріст і великий прибуток від монет, які ви купили. Але я говорила і ще раз повторю, цього альтсезону вже не буде, як було раніше. Все, у нас трішки змінилося, змінився ринок, змінився підхід. І ще раз хочу там пояснити, показати. Тобто, наприклад, будь-яку монету, яку ви взяли, давайте от ми на CoinMarketCap зараз, і основне, на що ми зараз будемо дивитися, це на MarketCap. Все, більше ніякий більше аналіз зараз просто не будемо брати до уваги, це просто от маленький нюанс, який треба, на який треба звернути увагу. Просто візьміть там біткоін не беремо, ефір не беремо, окей, ікс ар пі, хоча я його обожнюю, теж поки давайте не беремо. Я знаю, що дуже багато людей з вас набрали по, за порадами, да, там перші десять, перші двадцять монет зі списку CoinMarketCap. А тепер просто давайте візьмемо, да, там, давайте не візьмемо там самі перші, давайте візьмемо від десятки. Да. Той же там A D A, Cardano, Chainlink, Cube, да, подивіться, скільки, яка в них капіталізація. Тобто шістнадцять, тринадцять е, і Sui, тобто, щоб ці монети зробили вам е, плюс сто відсотків, да, то потрібно занести всю цю саму суму. Ось так, да. Її занести в кожен актив потрібно занести суму, яка є капіталізація, тобто, щоб воно виросло в сто відсотків. Про які десять, двадцять, тридцять іксів ви можете говорити, коли подивіться, скільки у нас монет, тобто у нас дев'ятнадцять мільйонів монет, активів зараз, да? І для того, щоб весь капітал, який є на крипті, розподілити по дев'ятнадцяти мільйонам, а ще б, щоб кожен дав по десять-двадцять іксів, а ще коли капіталізація у нас по сто, по сто мільярдів, мільярдів е, капіталізації, то скільки грошей взагалі треба в крипту занести зараз? Таких грошей в принципі немає. Тому е, говорити про те, що якісь, якась монета вам може дати великі ікси, ні. Тобто, якщо, наприклад, біткоін там, там продовжить свій ріст, переб'є А Т Х, то ваші альти, ну, дадуть, ну, п'ятдесят, звичайно, я не кажу, що вони не будуть рости, вони будуть рости, але це буде п'ятдесят, сорок, ну, десь в якомусь рідкісному випадку сто відсотків і не більше. Просто е, звертайте увагу на свої альткоїни, дивіться на е, капіталізацію і вчасно або фіксуйте прибуток, або фіксуйте ноль в кращому випадку, або якось, дивіться, тобто не чекайте, щоб, ви знаєте, от ви будете чекати, а там хтось купив на п'ять доларів і потім заробив мільйон. Вже такого не буде. Тобто дивіться на капіталізацію, тобто <clears throat> умовна капіталізація десять мільярдів, да, тобто, і е, ви бачите, що е, для того, щоб, наприклад, зробити там ще сто відсотків, да, вам треба ще десять мільярдів тільки в цей, в цю монетку закинути. Чи є шанси в цієї монетки, що в неї занесуть знову десять мільярдів? Ну, тобто тут можна довго пояснити, але думаю, це математика, і ви самі вмієте прекрасно рахувати. Тобто, е, так, щоб ви не мали марні очікування. Фіксуйте прибуток. Тобто ми десь близько знаходимося до того, щоб зафіксувати свої прибутки. А, ось в такому плані. Якщо у вас якась монетка, яка має там сто-двісті мільйонів, чи там не доходить навіть до мільйону, вона високоризикована, але вона вам може принести багато і плюсів. Да? Тобто в тих моментах, да? Тобто в таких ситуаціях ймовірний той факт, що монетка дійсно дасть вам не сто відсотків, а тисячу відсотків, або навіть більше, ніж тисячу відсотків. Але це високоризиковані активи, і тут потрібно вже розбирати, чи мають ці високоризиковані активи шанс. Тобто, якщо у вас є якісь такі е, високоризиковані активи в вашому портфелі, можете написати в коментарях, я їх розберу а, і подивлюся, і розповім вам, чи мають вони перспективи чи ні. Тому пишіть в коментарях, ставте лайки. Всім солодкого дня!